От мене найбільше коробить ось ці такі заявки про те, що студентів бідненьких немає коштів. Я хочу нагадати, що наші студенти в 90-х роках отримували стипендію 2 гривні, 9 гривень. Я коли навчалася, в мене стипендія була 24 гривні. Але в мене в житті ніколи, ніколи в житті в мене навіть в голові така думка не виникала, що взяти гроші. А особливо після тих подій, які відбулися в 14-15 роках, коли ваші однолітки захищають країну на Сході, коли ваші однолітки, студенти йшли на Майдан і клали своє життя на інститутські, а ви мені будете розказувати про те, що їм треба індексацію 1200 гривень? Так вже, будь ласка, або вся Україна живе, ну там скільки більшість українців живе за межею бідності, давайте всі виходимо на вулицю, йдемо, не знаю, красти, вбивати, ну тому що не вистачає грошей, ну це ж така гарна мотивація. І незнання законів не звільняє від відповідальності. Ну, Chernivtsi всій Україні на слуху, тому що студенти по вулиці Небесної Сотні продавали свій голос кандидату, який вже проходив у нас в нашому спостереженні протягом двох виборчих кампаній, як людина, яка підозрювалася в тому, що впливає на волевиявлення студентів.